Алекс, тобі велике дякую за те, що ти мене витягнув в таку компанію, в мистецтво з бодіворка. Ти на сьогоднішній день для мене поважна людина, дуже поважна. Я тебе не то, що люблю, а поважаю. Це саме вище. Любити можна жінку, можна батьківщину. А в мене глибше повага. Повага саме цінніше. Жму тобі руку і хочу бачити завжди тебе біля мене, коли мені потрібен, і тобі я потрібен. Все пишеться. Що ти можеш сказати?
Я хочу сказати тобі одне, то що ще ніколи нікому не казав. Я звів всі за і проти всіх наших відносин. І вважаю то, що я то відчув.
Дякую.
Мій дід був Коля, який пішов з життя ще до того, поки я народився. Але на даний момент з'явився ти, мій Коля, який я відчуваю настільки близький, як і мій дід. А хай ти не мій дід, але ти зробив для мене ті речі, які не робив ніхто для мене в цьому житті серед простих людей. І саме основне, що я буду 100% поряд з тобою від початку до кінця.
Поки ми будемо разом.
Ми будемо разом від початку до кінця.
Дякую.
Люблю тебе.
Дякую, поважаю.